І так, що треба зробити при посадці ялівця? Обов'язково це розпушити коріння. Ні в якому разі не саджати його, як показують деякі, роблять перевалку, да, продавлюють прямо яму горщиком і туди, як є, переміщають рослину. Такого робити не можна ні в якому разі. Щоб ялівець прижився, треба обов'язково так от навіть подряпати трохи коріння, розпушити його і тільки тоді вже поміщати в посадкову яму. Отак. І тоді вже він приживеться. А якщо засунути його просто перевалити, як це роблять, то коренева система в нього не почне розвиватись і рослина врешті загине. Тому обов'язково розпушуйте коріння своїм ялівцям, коли саджаєте. От у мене тут помічниця є, бачите? І буде все добре з вашими ялівцями. Всього найкращого, гарних рослин.